Близнюки, вітаю вас на моєму каналі. Обидвох вас, як ви себе почуваєте? Ми сьогодні дивимося з вами психологічні аспекти вашого наступного року. Я маю освіту таролога і психологічного консультанта, тому ми зараз подивимося і будемо трактувати таро з точки зору психологічних аспектів. Для того, щоб почати рік, всі дивляться розклади таро і кажуть, я хочу поїхати, розлучитися, народити дитину, а що буде на роботі. Я зараз подивлюся з вами енергії, чи готові ви взагалі до нового року, що треба зробити, що треба закінчити, як проаналізувати для того, щоб ви зайшли в 26-й рік саме з, скажімо так, пропрацьованою особистістю. Сідайте зручно, вимикайте всіх, хто вам заважає. І перший аспект близнюки. Де ви зараз? Як то кажуть, мама, де море? Де ви зараз знаходитесь, як ви себе почуваєте і які енергії саме у вас зараз є? Ой, як гарно. Ви саме бачите десятка мечів. Перше значення – це може бути у вас просто крутезні проблеми зі спиною. Ви бачите, що ці мечі, може ви проходите якийсь масаж, може у вас операція на спину, але 10, 10 і мечі в нас карта закінчення, тобто ви себе довели до ручки. Тут може бути також і завантаження, навантаження, яке зараз на вас дійшло. Це втома, це депресія, коли людина знаходиться в такому стані, що, як то кажуть, гірше не буде, і тут вас заспокоюють, кажуть, обов'язково буде. Я вас заспокою. Подивіться, карта балансу, яка основа цього? У вас немає балансу. Символ тут у нас знаходиться, ви бачите, трикуток, дух і матерія, об'єднання, куди йде ваші внутрішні трансформації, внутрішні процеси, немає ладу між душею і тілом. І саме це приводить до того, що ви зараз лежите. Хтось може справді знаходитися в затяжній депресії, хтось може бути так навантажений справами, що ви прям не бачите нічого. Але справді гірше вже не буде. Оця темрява, яка на вас накинута, ви маєте вийти. Ми зараз будемо дивитися і розбирати конкретно для вас, для вашого знаку. Розклад є загальним, тому він може не програтися в кожного, ви всі різні. Дивіться тут розклад за асцендентом. Як вирахувати асцендент, ви можете в інтернеті знайти. Для цього треба знати дату вашого народження і час. Це безкоштовні таблиці, будь ласка. Або приходьте на приватну консультацію. Тепер питання. Ми побачили, що от ви в такому стані, куди ви йдете, куди прямує ваш шлях? Королева Пентаклів. Близнюки, ви в нас повітря, це означає, ви королева мечів. Що у нас є тут в королеві Пентаклей? Ви маєте навчитися Обирати себе, обирати свій ресурс. Ви маєте навчитися не балансувати. От подивіться, тут дві таких от два моменти він обирає. І от зараз у вас є, можливо, для вас такий вибір. Королева Пентаклів – вона жінка, яка обізнана в фінансах, яка має поняття, що таке дивитися за собою, за домом. Купці. Раніше фінансами керували купці, які подорожали, як знали. І у вас, ви бачите, от дуальність іде. Один пентакль і інший. Тут для когось це може бути два варіанти, два шляхи, можливо, ще одна робота, як забирати. Або тут можуть бути відносини, ваші відносини з королевою Пентаклі, тобто це жінка земляної стихії, це в нас тілець, діва або козірог. І у вас можуть бути качелі з нею. От один варіант. Ви йдете в відносини з цією людиною, які мають бути і да, і ні, які коливаються. Ви можете обирати, чи будуть відносини, чи ні. Інший момент, вам потрібно навчитися і, можливо, ще знайти один варіант доходу. Оскільки тут дві монети, це означає ваша робота, плюс, можливо, відкрити собі там курси шиття і кройки. Можливо, підете, якщо, наприклад, в Німеччині є часто варіант, ви працюєте Teilzeit частково, і плюс у вас ще підете на міні-джоб, будете отримувати 560 євро неоподатковані. Прив'язую тих, хто живе, скажімо, в Німеччині. Тому от ви йдете зараз в жонглювання своїм життям. Або качелі, або якісь дуальні відносини з жінкою земляної стихії. Тепер ми подивимося ваші внутрішні блоки. Коли ви будете йти в новий рік, то кожен з нас має певні перепони. Ми будемо дивитися, які внутрішні блоки є у вас. Колесниця, і знов у вас рух вперед. Чи можете ви зрозуміти, що вперед можна рухатися, можна дозволити? До речі, може хтось не може здати на права, купити автівку, людина не дозволяє собі, притом швидкість. Тут, знаєте, якийсь такий прорив. Я керую своїм життям. Знов таки, хтось каже, я не здам ніколи на права, я буду й це робити, але цього не зможу зробити. Я не дозволю собі купити ту саму якусь автівку, мотоцикл, я не можу поїхати у відпустку, переїхати, змінити квартиру. Все, що пов'язано з рухом. Або тут ще йде керування своїм життям, оскільки колесниче, подивіться, який він сильний, він рухається вперед, і ви не бачите, щоб хтось для нього це робив. Він об'єднує два сфінкса, І іде. Плюс вісімка жезлів – це карта швидкості. Можливо, ви не дозволяєте собі рухатись вперед. Я от недавно робила відео, яке я назвала «Чому українці застрягають у Німеччині і вони не можуть рухатись вперед». Тому що людина живе у режимі виживання. Режим виживання – це тільки зараз. Я не буду думати про майбутнє, бо я боюсь, мені треба зараз вижити. От саме це. Вашим блоком може бути те, що ви не дозволяєте собі рухатися вперед і швидко. Як він проявляється, цей блок? Королева жезла. Тут іде, знаєте, можливо, зараз будемо ще додавати, відносини з жінкою, якась залежність з жінкою вогняної стихії. Можливо, вона має на вас вплив. Розумієте, коли людина керує вашою психікою, тут може бути якісь блоки від мами, оскільки це у нас карта також родини. Через людину, яка вам певні паттерни вселила, придумала, і ви їх зараз думаєте, що це ваші. Тому от саме проявлення цих блоків ви дозволяєте їй керувати своєю психікою. Тут, можливо, ваша жіноча енергія, ще енергія креативності, вона у вас така собі, є слово шпораріш. Місяць у нас циклічна карта. І коли ви життєву енергію, от як місяць змінює свої фази, там повний місяць убуває, росте, тоді і ви то живете, то не живете, то у вас повний місяць все добре, то у вас місяць убуває, вам погано. Тобто оця енергетична енергія не є стабільною. І оці блоки проявляються в тому, що у вас немає постійної якоїсь константи, воно йде от циклічно. До речі, якщо вам програється, напишіть, будь ласка, буду дуже рада прочитати ваш коментар, це допоможе мені далі розвивати свої знання. От така собі циклічність. Будемо дивитися, що з цим робити, з цим всім щастя. Імператор. Карта імператора говорить нам про те, що потрібно нарешті сказати, що ви ж керуєте своїм життям. Хто такий імператор? Імператор тот, хто керує. Він установлює закони, він може і милувати, може по шапці надавати. Карта говорить, чітко подбайте про свої кордони. Якщо це пов'язано з життям от цією жінкою, то ви маєте сказати, що знаєш що, рідна, я відповідаю за себе і я роблю закони, по яким я живу. Імператор чітко показує кордони. Це може бути, до речі, ваші відносини з батьком. Тут потрібно подивитися, який вплив на вас у дитинстві мав батько, і чи може він, скажімо, якось на цю всю ситуацію додав свого.
Тепер, кожна людина перед тим, як отримає щось в цьому житті, має подякувати. Перед тим, як ви хочете від Всесвіту щось попросити, треба сказати «дякую тобі за». От за що ж вам треба дякувати? Карта дурак. Тут, по-перше, може бути дурак, це дитина. Тут може бути подякувати за дитину, якщо у вас є. З іншого боку, це може бути подяка за те, що у вас є новий шлях. Ви можете, до речі, бути дитиною, коли ви радієте. Коли ви йдете з подругами веселитись, то тут без контролю, безшабашно, от коли ваша внутрішня дитина радіє. Є люди, які бачать, там світло сяє, там якась краплиночка, там павутиння, квіточку, камінчик ви бачите. От ви маєте подякувати за те, що ви вмієте веселитися. Притом в компанії ви можете обнулювати, скажімо, себе для того, щоб знов знайти щастя. От така циклічність, про яку я вам говорила, от саме з цією місяцем, 29 днів – це цикл місяця. І от у вас є таке обнулення. До речі, хтось може використовувати алкоголь для обнулення, не знаю, чи за це треба дякувати, але бувають такі моменти. Хтось іде з подругою говорити, хтось просто використовує щось інше. Тепер дивимося, який кармічний урок ви зараз проходите. Двойка мечів. Ви зараз закриті і для себе, от як воно відіграється з нам з десяткою мечів, ви бачите. Двойка мечів у вас, до речі, в когось можуть бути проблеми з глазами, і коли закриваються очі, то відкривається інтуїція, ви шкірою відчуваєте. Ви не можете бачити, але у вас є от саме, пам'ятаєте, я шкірою відчуваю, щось воно не так. Коли закриті очі, ви дивитесь всередину, дуальність іде, дві думки. У вас є вибір, який ви, можливо, от ним і жонглюєте, оскільки там у нас було двойка пентаклів, тут у нас двойка мечів. Урок може бути ще в тому, що вам зараз потрібно нарешті прийняти певний вибір в тому стані, в якому ви сидите, в якому ви знаходитесь, і знову у вас ваша родина. Може, ви заплющуєте очі на події у вашій родині, і вам треба від неї відділитися. Така собі сепарація. І сказати, що я не буду, особливо, якщо там були відносини з батьком, то я відділяюся. Кажуть, що не можна розривати зв'язки з родиною, але якщо ця людина приносить вам не позитив, скажімо так, можна просто припинити спілкування і сказати, що ми бачимося там раз на Новий рік. Але ці всі речі, вони також вирішуються. Тепер дивимося, що повторюється у вашому житті. Що я маю на увазі? Справа в тому, що є певні уроки, певні події, які нам треба вивчити. І якщо ми не проходимо цей урок, то там, скажімо, Нам Всесвіт відправляє знов людей, нам Всесвіт відправляє ситуації, щоб ми себе проявили. І от зараз я витягну карту, ми подивимося, що у вас повторюється і що вам нарешті треба вирішити. А перед цим, якщо ви дивитесь це відео до 1 грудня, то я хотіла б вас запросити на свій практикум. Це різдвяний календар онлайн, який я створила з 1 до 24 грудня в закритій групі в Телеграмі. Ми з вами будемо кожного дня відкривати віконце. Я буду відправляти в групу відео, в яких будуть практики, в яких будуть міні-розклади, мотиваційні карти, для того, щоб проаналізувати 25 рік і наповнитися енергією, вийти в 26-й. Тому, якщо цікавить, будь ласка, пишіть під відео, є телефон, пишіть в приват. А зараз ми дивимося, які у вас ідуть циклічні події постійно. Знов таки, те, що ви закриті, вісімка мечів, ви бачите, вона перекликається з цією картою. Ви закриваєтеся. Я в домік пішла і я нікого не бачу. Тут може бути таке собі циклічне я вас не бачу і тому мені добре. Ви закриваєтесь, ви зупиняєтесь і вам здається, що виходу немає. Але вихід є, ви можете от тут, там мечі стоять, тут вона закрита. Ногами йдіть вперед. Червона сукня означає, що не все так погано, просто ви ще не використовуєте свій потенціал. Ці речі, вони просто вирішуються. Чому ви тут закриті? Треба слухати свою інтуїцію. Ви не довіряєте собі. Знов таки, довіряйте, або карта жриця, вона говорить також про літню жінку. Це може бути якийсь практик. Ви можете звернутися до практика, до психолога, до того, хто працює, і тарологи, і хто з мантикою працює, для того, щоб людина відкрила вам очі, дала такого чарівного пендаля, і ви змогли нарешті зробити перший крок. У вас є ресурс, ви просто не знаєте, що він є. З чого треба починати? До речі, ви бачите, от вам важко. Знов ця карта, важко, важко, важко. Ви не бачите, у вас тут 10 і тут 10. Для того, щоб не бачити, в якому стані я знаходжусь, будемо кидати купу роботи. Перший крок для вас. Колесо фортуни. Клас. Знов таки, циклічність. Коли у вас прийде момент, що ви будете знов стояти на порозі рішення, вам треба все-таки піти, цибнути з місця в кар'єр. Карта говорить, вона знов-таки перекликається з колесницею. Бачите, рух вперед. Це подарунок долі, і для вас це може бути купіть квиток в лотерею. Ви можете поїхати, переїхати, купити автівку. Но карта говорить, що зараз по колесі фортуни, в принципі, ну, на вас і на мене, і на всіх начхати ті колесі фортуни, воно собі крутиться, те колесо, і воно навіть не знає, що ми існуємо, а нам здається, що комусь ви потрібні. Спробуйте зрозуміти, що ви частинка Всесвіту, і Живіть, живіть, як подобається вам, а не вашим батькам, чоловікам, дітям, ще комусь. Перший крок – поїдьте в подорож, купіть для себе подорож і подивіться, що є навколо того, чого ви ще не бачили. Проаналізуйте ситуацію справді, що повторюється постійно і що треба вже викинути з свого життя, оскільки, от я вам казала, ці постійні ситуації. Колесо фортуни може ще нам сказати, що і жриця, прислухайтесь до своєї інтуїції, прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, який справді вас буде направляти. Тут може бути це і от судьбоносна зустріч з практиком, який вам покаже і поведе вас. До речі, якщо, то може на комусь стоїть програма, вам треба звернутися до практика для того, щоб вам зробили чистки. Може, у вас тут іде нехороша програма. Якщо ви розумієте, про що я говорю. Ті, хто не розуміє, то значить так і є. І тепер дивимося фінал. Фінал, до чого приведуть ці всі зміни. Знов-таки родина. Ви зможете все-таки поставити відносини зі своєю родиною на паузу. Ви бачите дно колоди, четверка мечів. Для тих, навіть, бачите, навіть почала <laughs> заїкатися, для тих, хто мав проблематику з родиною, вам вдасться знайти свій спокій, вам вдасться отримати свою тишу, і ви будете, ви бачите, дно колоди, відноситися до всього по-іншому. І ще раз я витягну для нас така колода, оракульна порада, близнюки, що вам ще радить на 26 рік. Steige deine Vitalität. Спробуйте працювати над своєю життєвою силою, оскільки віталітет, життя, вітальність – це наш шанс. Якщо тіло вміщає вашу душу і ви про тіло не дбаєте, то душа буде почувати некомфортно. От саме це я і говорила, якщо у вас проблеми зі спиною, ви займаєтеся якось, ходите до практика, вам треба продбати про фізичне тіло, яке в свою чергу буде дбати про астральне, про ваші всі душевні почуття. От такий у вас буде цікавий початок, цікавий рік. Я бажаю, щоб у вас були стільки позитивні енергії і запрошую вас на приватну консультацію, а так вдячна вашому зворотньому зв'язку. До зустрічі!